Усіх вітаю! Відгадайте мою загадку. Стоїть на роздоллі у рідному полі сестриця в обнові, косиці шовкові, усміхнені губи, рядочками зуби, сама бронзолиця. Як зветься сестриця? Відгадали? Молодці! Для роботи знадобиться пластилін, стеки, основа у формі овала. Спочатку для нашої кукурузи треба заготовити багато кульок, таких зерняток. Розділимо жовтий пластилін на невеличкі шматочки, з кожного будемо розкочувати тоненьку ковбаску. Ковбаску розріжемо стекою на невеличкі частинки, приблизно однакового розміру. З кожного шматочка будемо формувати кульки. Зерняток у кукурудзи багато, тож прийдеться добре попрацювати. Кульки будемо викладати згори донизу овала посередині. Добре притискаємо по прямій лінії. Тепер будемо додавати рядочок зерняток зліва та рядочок справа. І додамо там ще, де є вільні місця. Відріжемо зеленого. Зробимо для нашої кукурузи листочки. Розкочимо ковбаску, розплющимо, кінчики загострені, прикріпляємо по краю овала. Зробимо нашу кукурузу гарною, веселою, казковою. Прикріпимо їй листочки.
А ще я їй заготувала очі та посмішку. Очі я зробила з чорного пластиліна. Це такі дві маленькі кульки, а посмішка з червоного. А ще зробимо їй кумедну зачіску, адже ж у кукурузи є волосячко. Візьмемо коричневого, розкачаємо тоненьку ковбаску, розріжемо її на декілька коротеньких шматочків, поєднаємо та прикрасимо. Ось така гарна, чудова, весела, казкова вийшла кукуруза. Додамо їй невеличке стебельце, на якому вона виросла. Усім бажаю успіхів та гарного настрою. З нетерпінням буду чекати на фотографії ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!